Територію, контрольовану Україні. Тобто при бажанні людина має цю можливість. Вона має можливість, по-перше, вона має можливість повернутися через треті країни, виїхати з тимчасово окупованої території. Розумію, що кожен випадок індивідуальний, але наскільки нам відомо, наскільки ми комунікуємо з представниками нашого населення на тимчасово окупованій території, така можливість є. І люди виїжджають. Ми фіксуємо і повернення через треті країни, значна кількість цих людей повертається. Водночас, як мій колега тільки що наголосив, що можна опосередковано брати участь в пропаганді і в організації виборів. Директор школи, який дає свою школу під виборчу дільницю, він злочинець чи ні? Він підпадає під кримінальну відповідальність. Головний лікар лікарні, в якій відкривають виборчу дільницю, безперечно, можливо, він це діє під примусом, але в будь-який момент він може звільнитися з посади головного лікаря і не переходити ту межу, за якою вже наступає кримінальна відповідальність. Це вибір кожної людини. Переходити межу там, де вона стає кримінальним злочином, або залишатися. Як сказав колега, так, те, що робиться під примусом, не підпадає під кримінальну відповідальність, але насправді значна частина людей все ж таки після цих виборів буде притягнута до кримінальної відповідальності. Або будуть розроблені законодавчі механізми певної люстрації, навіть якщо вони опосередковано і під примусом брали участь. Зараз розробляються певні нормативні правові акти щодо правового режиму на тимчасово окупованих територіях. В цьому нормативно-правовому акті і буде відображена відповідальність за ті чи інші злочини. Дякую.